Доброго ранку вдома. В Україні оновлюють правила перевезення тварин в потягах. Що саме зміниться, ми дізнаємося просто зараз від керівника пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександра Шевченка. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, по-перше, чим викликана ця потреба змінити правила перевезення тварин в потягах Укрзалізниці?
Насправді повна відповідь має починатися з того, що ми, залізничники, евакуювали понад сто дванадцять тисяч тварин потягами Укрзалізниці ще в перші декілька місяців повномасштабного вторгнення. І, відповідно, всі ці люди зараз повертаються назад, а тваринки – це, як правило, вже члени родин повноцінні. Відповідно, ми точно не хочемо, щоб перевезення тварин ставало якимось а, стопом або якось гальмувало процес повернення наших родин до, до України. Відповідно, ми робимо наші правила ще більш ліберальними. Ми радилися з колегами з Центральної та Західної Європи щодо того, як у них налаштований цей процес. В принципі, навіть станом на зараз ще от у поточній редакції правил перевезення тварин у нас правила вже набагато ліберальніші, ніж в цілому по Європі, але ми знайшли ще декілька речей, які можна насправді покращити. Зокрема, якщо вже там до практики перейти, зокрема, ми поліпшуємо трошки умови перевезення для малих тварин, тому що у нас ще історично так склалося, що була вимога жорсткої конструкції, це ті славнозвісні клітки або жорсткі металеві або пластикові переноски, які, ну, давно вже стали трошки атавізмом, вони вже незручні, вони вже поступилися більш модерновим засобам перевезення. Зокрема, зараз багато котиків і малих, малих собак вони перевозяться в рюкзаках і спеціальних сумках, тому ми виписуємо чітко, що зараз вимагається абсорбуюче водонепроникне дно, без спеціалізації, яка, яка ж там, власне, має бути конструкція. Відповідно, це вже полегшує життя власникам малих тварин. Що стосується великих тварин, то там ключова зміна полягає в тому, що ми дозволимо перевезення таке, такого типу тварин в усіх типах поїздів. Тобто раніше було виключення суто під купейні поїзди, де треба було, купейні вагони мається на увазі, де треба було викупити повністю все купе. Тепер можна викупити купе і в ес ве, і в ріцах, відповідно, і також ряд місць в Інтерсіті. Тобто це дозволяє пасажирам з великою собакою, наприклад, їхати, ну, фактично в будь-якому рейсі. Зараз ми чекаємо на затвердження цих правил, відповідно, після цього, ну, правило значно лібералізується.
По-перше, що таке РІЦИ? Давайте пояснимо, бо це така абревіатура не дуже очевидна.
Так, перепрошую за залізничний сленг. Ріци – це вагони, які у нас курсують на Відень та на Варшаву. Це спеціальний тип вагона, який переставляє який змінює ширину візка на кордоні. Відповідно, це їх декілька таких вагонів, їх небагато, але вони є. І, відповідно, коли їх не було в переліку цих правил, це означало, що просто в такого типу вагонах такими сполученнями власники тварин користуватися не можуть. Зараз ми це прибираємо.
Угу. Зрозуміло. А з ким ви ще консультувались, приймаючи ці правила? Чиї інтереси брали ще до уваги?
В першу чергу з власниками тварин, звісно, тут нам дуже допомогли команда UAnimals, тому що ми з ними були ну, давно вже насправді дружимо і давно були на зв'язку, і вони всі власники тварин, вони багато з ким спілкуються, то ми зібрали а, думки, ну, не тільки поодиноких груп, а й а, ну, там зовсім різні, а, скажімо так, звірі, тому що ми насправді, коли евакуювали, ми евакуювали і тхорів, і вовченят, і, господи, хто, лисички, то у нас були, і одного крокодила навіть евакуювали. Тобто у нас абсолютно різні типажі тварин, це ж не тільки там про болонку мова. Відповідно, в даному випадку ми хотіли всі типажі дослідити. Це ж питання не тільки з точки зору безпеки, то що очевидно, да, на поверхні лежить, а питання ще й місця в поїзді, і плюс залежності від алергії різнотипних пасажирів. Тому що, ну, з одного боку, не хочеться зробити гірше для пасажирів, які можуть там страждати на алергію, певно, або мати фобію. Знову ж таки, є діти в вагонах, ми постійно перевозимо дітей, це ключова категорія пасажирів, по суті, на сьогоднішній день. Ну, от, відповідно, ми паралельно з тим, що ми лібералізуємо правила для власників тварин, ми так само беремо до уваги і безпеку, і комфорт всіх пасажирів в поїзді. Відповідно, у нас є ціла інструкція для наших бригад, яка обумовлює те, що вони шукатимуть вільне місце і пересаджуватимуть в комфортне місце того пасажира, у якого може виникнути або ж фобія, або ж алергічна реакція. Відповідно, у нас завжди будуть резервні опції для всіх типів пасажирів.
Угу. Зрозуміло. Ви сказали, що проект зараз розглядається. Знаю, що розглядатись він буде не тільки на якомусь владному рівні, а і громадою. Як саме це відбуватиметься, як взяти участь в цьому обговоренні?
Це декількарівневий процес. Ми, як залізниця, ініціювали ці зміни і направили їх у наше міністерство, Міністерство відновлення та інфраструктури. Відповідно, вони на своєму рівні зараз опрацьовують цей документ і відправляють на всіх причетних. Там і Міністерство соціальної політики, і декілька інших органів, тому що ми говоримо про зміну правил перевезень в пакеті. Там не тільки про зміни, що стосуються правил перевезення тварин, там є ще низка змін, там кілька архаїчних пунктів ми просто там прибираємо і переписуємо. Відповідно, весь цей пакет змін, він проходить стандартну процедуру затвердження. І, ну, тобто, ми можемо вже зараз, ми як залізниця, можемо приймати фідбек, ми це робимо, ми, в принципі, його останні півроку завжди регулярно вивчали.
І окремо ще Державна регуляторна служба перед тим, як публікуватиме вже ці зміни, вона у себе на сайті, по суті, вивесить фінальний проект для ознайомлення, і туди теж можна буде вносити зміни і пропонувати. Відповідно, можна зараз пропозиції, якщо вони є щодо того, що ми задекларували, можна надсилати як нам, так і Міністерству інфраструктури, так і з часом Державній регуляторній службі, коли вже вона збере всіх візи всіх причетних.
Дякую і за це також, за весь подвиг укрзалізничників і Укрзалізниці за ці роки повномасштабної війни, і за те, що ви не залишаєтесь байдужими до того, що, може, комусь би зараз здавалося дрібницями, але насправді, звісно, це не так. Дякую вам і доброго дня.
Дякую. Дякую вам. Подорожуйте залізницею і не лишайте своїх улюбленців, подорожуйте з ними.